Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Владислав Іванович, вітаємо з перемогою. Вчора такий короткий коментар у вас був. Сьогодні був. Сьогодні можна такий більш розгорнутий коментар. Що було ось головне в і вчорашньому переможному матчі, ну і, звісно, у сьогоднішньому.
Ну, основне це було забивати м'ячі. Ми забили більше м'ячів, тому ми перемогли. Було дуже велика кількість моментів, дуже потужно зіграв їхній воротар, але, на жаль, для команди суперника він там в третьому м'ячі трохи помилився, але ну, він багато виручав команду. І з командою «Сокіл» і одночасно і цікаво, і складно грати. І ми задоволені, що після двох матчів ми виграємо два нуль. Ну, ще все попереду, ми їдемо в Хмельницький, і потрібно грати на перемогу.
Це був п'ятий матч «Хіта» за вісім останніх днів. Як команда фізично себе відчувала і вчора, і сьогодні?
Ну, фізично досить непогано ми виглядали і, і вчора, і сьогодні. Ну, питань немає. Звісно, там трохи ми зміни коротше робили, тому що там лідерам потрібно було відпочивати, десь на якусь там хвилину вони виходили і потім знову виходили на поле.
Що буде найголовнішим у Хмельницькому?
Результат.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.